Андрій, а на що тут ніж?
Всім привіт!
Ви знаєте, звідки в мене ці шрами?
Сьогодні ми, ми граємо Світ капіталізму. Зараз він оточує нас усюди. А що є головним критерієм класного капіталізму? Ви мені скажете гроші або майно, але ні. Я скажу бургери. Головний критерій, чи класна країна, чи ні, це смачний бургер. Ви мені скажете, херня сказав. Я з вами погоджуюсь. Але така концепція цього відео. Ми дійсно спробуємо бургери з усього світу.
Або помремо, <laughs> намагаючись.
У нас буде tier-list тут. Тут у нас tier-list, на якому ми будемо рангувати, ставити по позиціям від кращого до найгіршого бургеру з усього сет-лісту. Всього у нас їх буде, ми не скажемо, скільки вас сьогодні буде. Вас? Скільки бургерів сьогодні буде, ми не скажемо.
Давай тоді розповімо, що значить, який ранг. S-tier. Це просто божественно, їв би щодня.
Ну так.
Замінив би цим всі свої раціони.
А-ранг. Смачно, це смачно, але ну не настільки, щоб ти мріяв про цю їжу, коли ти спиш.
Тобто не те, що ти можеш їсти це щодня, але тобі дуже сподобалось.
Б-ранг – це середина у нас буде.
Просто окей. Якщо більше нема ніяких варіантів, то я б це з'їв.
Якщо ти на якомусь паті, на якійсь двіжусі, і хтось це замовив, і хтось пропонує, а чи хочеш ти дозамовити?
Угу. Угу.
Ти кажеш, окей, можна замовити. А, Б, С ранг.
Це, да, це.
С ранг – це, ну, таке. Це знаєш, як коли ти проходиш до друга, там бабушка, і вона готує якусь фігню, і вона така, а чи будеш ти? І ти дивишся, а воно начебто ще живе, його не добили. Ти такий, ну окей, оце це ранг. І у нас буде F-ранг.
F-ранг. Така люта хрінь, що, типу, не їв би за гроші.
Ти б ніколи б не замовив це ще раз.
Угу.
Це просто я, це отрута.
Невмираючий класик
Ель Класіко, Біг Мак, Макдональдс. Ресторан, який почав весь цей хайп на бургери. Це так по-тупому в Макдональдсі.
бургерної індустрії.
В Макдональдсі все так тупо звучить. Типу, англійською мовою переклади напряму українською. Великий Мак. Хто такий Мак? От я не уявляю, що я приходжу кудись в пузату хату і кажу, дайте мені великого Степана.
Дайте мені великого Івана.
Він завжди якийсь розвалений. Типу,
Завжди просто. Це неможливо, щоб він був в нормальному стані зібраний.
так от непогано виглядає, а так начебто він дуже грустний. От, ну, типу, він...
<laughs> Угу. Cross-section.
Cross-section.
Що я можу сказати?
Це класика.
Ну, це смачно. Мені, насправді, чесно можу сказати, мені не то, що подобається Біг Мак. Він для мене надто сухий. Три булки для мене це занадто. Я, як...
Ти так між двох любиш ходити. <laughs>
Я зазвичай, коли якщо колись мені стріляє в голову купити Біг Мак, я його розділяю на два, і у мене чізбургер і половинка чізбургера теж.
Це тупо хо- холіварна штука.
Ну, скільки ми даємо цьому бургеру? Давай на три. На рахунок три скажемо... Е, раз, два, три.
Окей. А.
B-tier. А?
Я не знаю, ну це, це класика. Ось, скажімо так, в Макдональдсі є бургери краще. М-м. Окей, окей. Давай поставимо на B як зол- зол- золота середина.
Це середина. Ти... Так, це не той бургер, про який ти думаєш, блін, от час би вхерачить Біг Мак. Це якщо ти тільки дуже давно гамбургерів чи якісь бургерів взагалі не їв дуже давно. Тому ти такий, блін, Біг Мак класно. Окей, B-tier. Це у нас, до речі, була, був американський бургер. Американський бургер з United States of America.
America. Fuck yeah.
America, fuck yeah!
Country of freedom.
Country of Freedom. Ми будемо подорожувати по цілому світу. І наступно у нас в подорожі найближче до Америки що?
Китай. <laughs>
Ох, зараз я собі або пальці вскрою, або цей стіл. Це називається бургер Бао з яловичиною. Тут є у нас цибуля, огірок свіжий, якась хрінотень. Ну і сама яловичина. Булки дуже м'які, як у тебе, Денчик. А...
Дві, як ти любиш.
Ляньямаші. Конічова. М. М.
Дуже виразний соус.
А чому в цьому бургері присмак, наче ти суші жреш? Дуже дивний присмак. Це не бургер, це...
Такий spicy, spicy.
Ця булка перетворюється у тебе в роті в кашу.
Муа. Супер, супер. Жувати не треба.
Тебе, тебе вирощували в домі престарілих, чи що я не можу зрозуміти, що які у тебе тенденції на полюбляння їжі?
Зуби не випадуть. Я просто, я просто рахую не роки, я рахую роки до пенсії.
Один, два, три, це ранг.
Бі. Ми так і будемо весь відос, що я буду просто на одиничку більше ставити.
Бо ти голодний зараз, чувак. Ти голодний. Я ж то розумів. Ну, окей, чому B-ранг? Чому ти це готовий поставити на рівень з Макдональдсом?
Знаєш, якщо, якщо підходити з такої позиції, то, мабуть, все-таки це.
Що ви думаєте, коли ви чуєте слово вікінг? Це бородаті потні мужики, як я.
Як ти.
Це штурм монахів десь в Англії. Це дракари. А я скажу вам, це риба. Це риба в бургері. Nordfish. А знаєш, що я не подумав?
Що?
Яка габела нам буде завтра в туалеті?
Я не знаю. Я до завтра тримати не збирався.
Я до завтра доживати не збирався просто. Отакий кат. У нас риба, огірки, сметанний соус. Мені здається, це вже пукана бомбейла. Смажена цибуля. Я, мені здається, якщо б мені в дитинстві подарували таке, ну не подарували, <laughs> да, в мене було таке дитинство, де <laughs> в мене на день народження бургер дарували. І це тобі на рік. Якщо б в дитинстві мені б замовили цей бургер, я б дуже сумний був. Я в лафіта. М-м. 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 У, м-м.
Як свиня.
Бляха, ну це жахливо було для мене.
М.
Може, тобі просто досталося все найкраще, але коли я кусну цей бургер,
О, оце воно.
посмак риби жахливіший просто, жах... неймовірно жахливий. Тобі сподобалось?
Так.
Ти збочинець якийсь, мені здається.
Мені подобається риба.
Ти лютий збочинець. Ці, цій людині оце сподобалось. Мені страшно. Як ми з тобою товаришували стільки років? Якщо тобі подобається оця херня, це не херня, я скажу б навіть просто пряма мова, це залупа.
Воно легке, як, як я не знаю, як повітря жувати. Ти відчуваєш, що ти не тероризуєш себе калоріями, бо їх там значно менше.
Ти баду їш чи ні? Мені здається, ти ідеальна ціль для, для скаму всякого, цього фітскаму. Тут калорій, я як людина, яка знається на калоріях, я пройшов тренування калоріями скрізь моє все життя, я можу сказати, тут капець як багато калорій. Один, два, три, F-tier.
А.
F! Це F! A-tier?
Людина не може їсти рибу, що поробиш?
Ти повторно б замовив би цей бургер для себе?
Звісно.
Ух ти. Ну, я не знаю, все. Я починаю cancel культуру проти Nordfish і тебе персонально, Денчик. Ми можемо... Добре, ми засплітуємо.
М, й- м.
Ми засплітуємо цей ранкінг тільки для Nordfish, тільки для цього рибного піздіця. Ми його засплітуємо. Денчик поставив ранг А, я поставив ранг F.
А?
Ну це якесь жахіття, це просто жесть.
Японія. Це суші-бургери. Є коментарі. <laughs>
Мені здається, це просто ідеальна візуалізація серцевого нападу.
Мгм.
Приклад, от що зробити, щоб у тебе одразу серцевий напад був. Зараз подивимось, хто круче в виготовленні бургерів з рибою. Це офігенно, це дуже смачно.
Я не знаю. Коли ти кажеш про сухі булки, нема взагалі нічого більш сухого.
Я не можу зупинитись.
Рис смажений у клярі.
Я готовий зараз зафігачити все.
Crazy, crazy.
Це, ну, це дуже смачно, тому що тут є баланс смаку. Тут от ось, в цьому, в цьому весь прикол.
Як в ролах. <laughs>
Це начебто рол, зробили його величезним, як онігірі чи е, суші-роли, які врапу, ці суші-врапи. Фіганули туди кляр, він дуже хрумкий.
Ямате!
Ямете кудасай! Я готовий сказати скільки.
Кіко.
Кіко. Один, два, три, С.
Бі. <laughs>
С. Все, це, це ми розподіляємо.
Все. Ми розводимось.
Просто беремо, розподіляємо цей відос навпаки. Не навпаки, а навпіл.
<laughs>
У мене буде tier list з блекджеком і класними жінками. А у тебе...
Ти просто расист. Тобі біла риба не подобається, червона подобається.
А ти терорист. Ти терорист. Тобі подобається риба в бургері суха. Я не расист, але... І це класичний бургер. Бо... Балканці краще не додумали. Ого!
Так, не знімай, не знімай.
Це, це, це коли робили...
Воно, він голенький.
Це от просто, це фотографії... Ось що стається, коли ти куриш і коли ти не куриш.
Ай, можливо, варто було підточити ніж.
Реально? Він косплеє свого володаря, він такий самий тупий. А вони дожарили його чи ні? Він такий мід...
Це medium, medium rare прожарка просто.
Мені здається, люди, які вигадали medium rare прожарку, вони такі бичий ціпінь. Ммм, черв'яки в животі, клас.
Виглядає як е, прикольна булка. Андрій знову скаже, що суха.
Ну, не хапай зірок з неба цей бургер.
Взагалі. Нема сказати нічого поганого, нема сказати нічого хорошого.
Соус нейтральний взагалі.
Соус нейтральний, булка нейтральна, м'ясо з- непогане, але да навіть не непогане, воно звичайне, абсолютно звичайне.
М'ясо непогано. Готовий?
Угу.
Один, два, три. Це tier.
Це. Це tier.
І the best.
Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
У нас є бургер польський. І він, чесно сказати, спер...
З пердолі на Україну. Це, це магія. Відкрився дух.
Він виглядає найестетичніше, найвеличезніше з усіх бургерів, які у нас до цього були, чесно кажучи. Ого. Він розміром з твою голову. Ой, ну воно дуже рожеве.
А, це прям medium rare, medium rare. Пробуємо.
Дуже дивне відчуття.
Буряк.
Буряк?
Гірчиця.
От начебто, от реально, начебто, ти бачиш стільки багато інгредієнтів, і воно мусить бути дуже виразливим. Але насправді, ну, воно не вшибає тебе прямо з ніг.
Угу. Тебе вишибає гірчиця і розмір.
А тобі багато гірчиці потрапилось, так?
Я б не сказав, що багато, я просто дуже чутливий до гірчиці загалом.
Що, мінус дупа буде?
Не в тому плані чутливий.
<laughs> А тебе вражає, Денис, у тебе немає майбутнього.
<laughs>
<laughs> Курва бобер, бобер курва.
Бобер.
Один, два, три, B tier.
Це.
Це настільки ти розчарувався в цьому бургері?
Знаєш, от просто ти на нього дивишся, в тебе е, починаються якісь очікування щодо нього, що він такий грандіозний весь.
Це ти про мене?
<laughs>
Величезне, грандіозне.
А потім заходиш внутрь і щось якось.
Ми про бургер, Денис, зараз.
<laughs> Да, про бургери.
Про бургер. Знаєш, що я зараз подумав?
Угу.
Я теж поставлю на це tier, тому що якщо б мені дали би обрати між Бігмаком і цим, я б обрав Бігмак.
Угу.
А я не фанат Бігмака.
Сто відсотків. Угу.
А зараз, леді та джентльмени, головний претендент на найкращий бургер цього вечора, представник славної країни України!
І це в нас
Це неймовірна колабора...
колаборація.
Це неймовірна колаборація Франції і України. Круасан де чизбургер України. Merde, merde, merde. В житті існують різні збочення. Хтось полюбляє бігати голим на вулиці, хтось полюбляє їсти щось їсти, хтось полюбляє дивитись на голих на вулиці, а хтось по...
Я. <laughs>
А хтось полюбляє круасан, зроблений в стилі чізбургер українським рестораном.
Щ.
Це кусок м'яса одразу тут?
Да, це чізбургер. Що це таке?
Чіз... Круасан чізбургер.
Да.
Це так само, як хот-дог суші. Як тобі така ідея? Давай запатентуємо хот-дог суші.
Його можна замовити в тому ж ресторані, що бургер суші.
Ідея провалилася. <laughs> Все. Відміняй Ламборгіні. Ну, коштуємо.
Ну, давай.
Угу. Якби я з реальних аристократів Британії сказав би I'm not biased, but... Мені дуже сподобалось. Я коли їм бургер, то я звертаю увагу на булку саму, на начинку і на комплекс смаків.
Угу. Угу.
І насправді комбінація з цих трьох речей тут перфекційна для мене. Мені не дуже подобаються соло круасани, тому що вони завжди розпадаються, у мене по хаті ці крихти, я не вмію нормально їсти круасани. Ну, у мене єдиний нормальний круасан — це Seven Days, який одразу в рот залізає. Маленькі ці, міні. Як тобі?
Ми бачили вже за сьогодні різні булки. Форм-фактор з надрізом з одного боку — це не найкращий форм-фактор з мого боку. Але, що можу сказати, поєднання соусів дуже прикольно.
Один, два, три, B-tier.
Бятір.
Б?
Угу.
Ми взяли цей бургер чисто для прикола. Це представник веганів. Це з іншої планети, мені здається. Я скажу, що це.
Угу.
Це веганський бургер з веганським м'ясом в салаті.
Угу. Угу.
Все. Мені здається, це вистачить.
Все. Да. Давай об'єктивно, об'єктивно. Це найсоковитіша булка, <laughs> що була за сьогодні.
Я погоджуюсь. Не може бути ця булка сухою.
Вона буквально мокра.
Йо-моє.
Ого, воно ще й двокотлетне. Котлети не з м'яса.
Подвійне насолодження. Йо-моє. А у тебе є ведро, щоб для Гордон Рамзі?
Ну, воно дуже соковите. Це все позитивне, що я можу сказати про цей бургер.
Навіщо? Одне питання. Навіщо? Навіщо люди це роблять з собою?
Я не розумію. Є м'ясо.
Тут дофіга перцю, тут дофіга усіх спецій, але коли ти ковтаєш це, у мене, наприклад, організм автоматично відторгається. Не хочу закенселити жодних веганів, але, чуваки, ви збочинці. Окей, є люди, які подобається це через е, свої персональні штуки в голові. Але якщо ти людина, яка тобі пофіг на тварин, і ти просто по приколу модно робиш, бо це веганство це модно, ти дурак. Чи Дуріха, зараз же ж фемінітиви треба використовувати. А як буде...
Ти, ти, ти найдивніший лівак, коли ти кажеш, що якщо ви вегани, ви дурні, але при тому такі, а фемінітиви треба юзати, <laughs> дурні.
Як, як буде фемінітив дурак, фемінітив слова дурак? Дурка?
Напишіть в коментарях, <laughs> хто ми.
Там буде набагато гірше, ніж дурак, Денис. Я думаю, давай зарейтимо веганське. Один, два, три, F.
F. Суто німецька штука.
Я думаю, це турецька штука.
Швеція, Швеція арабська країна, Німеччина тюркська.
У.
<laughs>
Там дуже несмачна картопля.
Страждати так разом.
Угу. Угу. Дивився третю частину Гаррі Поттера? Там, де діментори. Це картопля, це вчитель діменторів.
Угу.
Воно радість з тебе висасує просто. Воно, повз те, що воно висасує всю вологість із рта, воно ще й всю радість висасує. І хтось в коментарях може написати, що кебаб в булці — це не бургер. Тут є дві сторони хліба, м'ясо і соус.
Соус.
Це бургер.
М. М.
Мені здається, у мене зараз в шлунку почнеться битва просто. Всі почнуть махатися, вегани почнуть махатися з кебабом, <laughs> турки з шведом. Ну це непогано, блін. Я розумію людей, які е, обирають кебаб, кебаб в булці, коли вони голодні, тому що це...
Це, це супер. Це ж класика, це Берлінер Дьонер Кебаб. Entschuldigen Sie bitte.
Fick dich. Du, du hast, du hast mich. Du hast mich Kebab. Du hast mich Kebab.
Du hast mich Kebab.
Du hast mich Kebab. Und Entschuldigung, fünf Euro, fünf Euro.
<laughs>
Один, два, три, Б.
А.
Куди ти так розігнався? Настільки сподобалось? Мабуть, я обжерся просто.
Подумай. Ти, може, обжерся, ну ти подумай, ти, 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 ти б з'їв бігмак чи ось це?
Ммм, ну з такої сторони, якщо підходите.
Воно соковите.
Угу. Ні, я погоджуюсь.
Типу, якщо викинути цю кляту картоплю, котру накинули просто згори для приколу.
Я погоджуюсь, окей. Я погоджуюсь на тір, тому що, ну, це б я б з'їв би, якщо був би голодний. Якщо навіть не дуже голодний, я міг би це розділити на два прийоми їжі і був би задоволений.
Угу. Угу.
Ну і насправді єдиний мінус, який можна сказати про це, але це залежить від нашого міста, не від всього світу, це те, що дуже вільно везли цей бургер. Він трошечки, трошечки холодний. Він трошечки холодний, але турки мерхаба.
<laughs> Руку помити треба, бо вся рука в кам.
Де? Що? А? А? Де?
Це настільки фейк.
Я...
І в категорії «Кращий актор першого, другого, третього і п'ятого плану» перемагає Денис Д'яконов! У-у-у! Так, у нас гості інопланетяни. Ми подумали, а що круче може бути, ніж подорож на іншу планету? І у нас бургер в формі літаючої тарілки.
Ого. Я, я дуже переймаюся за рейтинги цього бургера від пана Андрія. З такою-то булочкою.
Воно... У, пф, понюхай.
Угу. Підпересмажено.
Мені здається, це ота чувіха, яка заснула в солярії. <laughs> Яка прокидається, така...
М'ясо в булці.
Ммм, несподівано.
Мм. Мм. Цікаво.
Знаєш, що скажу? Мені сподобалось.
Мені теж. Знаєш, дуже специфічна фігня. З одного боку, як на мене, це найгірша булка з того, що ми спробували сьогодні.
Воно, знаєш, є, є Пасха, є, і на, в Пасху Пасху роблять.
Да. Угу.
І це от начебто верхушка з Пасхи, але без лазурі, дуже пересмажена, перепічена.
Угу.
І вона з м'ясом.
Дуже соковите, мені дуже соуси сподобалися. Котлета дуже гарна.
М'ясо офігенне просто.
М'ясо офігенне, поєднання соусів дуже кльово, там овочі кльові. Найгірша булка <laughs> з усього.
Один, два, три, А. Чого ти мовчиш?
Мене вкрали інопланетяни.
<laughs>
А що? На чому ми закінчили? Як, як, до речі, тобі бургер?
Ну, ну, ти готовий зарангувати?
<laughs>
Один, два, три, А. Та бля! Один, два, три, А.
Б.
Ти ж так нахвалював цей бургер.
Я, я з тобою погоджуюсь.
З чим ти погоджуєшся саме?
Я, я з тобою погоджуюсь. <laughs>
А диви, як воно класно, воно як опілки.
П'ять копілки. <laughs> Давай це закінчувати.
Фінальну лісту ви зараз можете подивитись ось тут.
Дякую, що подивились цей відос. Сподіваємося, вам сподобалось, що ми зробили зі своїм гаманцем і своїми шлунками. Бо це не безповоротня штука.
Жертви заради контенту.
Мені здається, у мене просто отут в крові, як ця штука, яка називається.
Кров.
Мені здається, що у мене в крові холестерину такі: «Єху! Чуваки, а давайте зробимо тусіч і застрянемо десь, і відірвемося. Це був рейтинг бургерів з усього світу. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, клацайте на колокольчик, напишіть в коментарях, хто з нас справився краще з системою рангування бургерів. Я не знаю, як закінчити цей відос.
Е.